Казали, дощів не буде. Дивіться знову, як все заросло. Кукушка кує, гроші приносить. І кролики теж. Бачили, як все заросло? Добре, що хоч там викорчували. Тут викорчували. Вже зразу посіялися. Ага. То не шуточки. Вчора говорив з одним своїм колегою. Він каже до мене: ти не повіриш, зараз, каже, до кролика іду, каже, як на каторгу. Кажу, чого? Не знаю. Каже, ну щось не то. Кажу, я знаю чого. Через те, що, кажу, заробітки не ті. Кажу, коли щось получалось, то ти, кажу, йшов туди з задоволенням. З задоволенням хотів йти, знав, про щось думав, про щось мріяв, хотів розширатися ще більше, більше. Коли ти бачиш, що з нього нічого не виходить, остається тільки гній, ну там ще яких пару гривень остається. І кажу, і за того, кажу, ти ну, і не маєш бажання. Коли ми займалися кроликами всі на початках, всі бралися, всі займалися, розширалися, так, то всі як казали, не в грошах щастя, так? Просто я їх люблю. Я люблю це, займатися кроликами. Я люблю, як вони там бігають, ростуть, розмножуються. Все гарно, так? А другі, хто боявся, то казали, каже, я все добре, але я, каже, боюся того падіжа. Як все добре, то добре, якщо погано, то все погано. Ну просто хто не, не освоїв цю темку таку. Ну а хто вже освоїв кроля, то я думаю, на майбутнє і все остальне освоїть. Оце одна з таких непростих е, цих ніж, ніж зайнятості. То, як казав один, не в грошах щастя. Щастя в тому, коли їх, каже, багато. От тоді, коли на кроликів щось трохи получалося, тоді всі туди вскакували. Так? І всі казали, я просто цим люблю займатися. Я з дитинства, я двадцять років займаюся кроликами, я ще маленький був, їх любив. Так? Коли все зросло на те, що кролик споживає, так, це тобто світло, комбікорм, все остальне. А наша продукція, це м'ясо, шкірка, вона знецінюється. Так? Тоді всі кажуть, це дурно потрачений час. Оця батарея, так, у мене вже давно пуста. Там в залі ще трошки в тому малому у мене є, але якщо хочете знати вже, бо багатьох все одно цікавить, каже, ти ще, ну, типа, спродуєшся, спродуєшся, зливаєшся, але все одно тебе кролика трохи є. Це все є відгодівля. Це все є відгодівля. Я вам скажу по самочках, хто займається, той має знати. Е, у мене осталося плюс-мінус ще сімнадцять-вісімнадцять самок.
Вибився, продався, ще сімнадцять-вісімнадцять самок. Чи буду я оставляти самок на майбутнє, на дальше? Е, певне, що ні. Певне, що все. Виб'юся, і певне, ті о самці, два бургунці, і, по-моєму, ще два термона в мене є моїх робочих. І все, які вже давно не працювали. Певне, що більше місяця, може навіть до півтора, до двох. Я сказав, щоб не запускати, але я бачу, мої ще там позапускали трохи. Коротше, я так думаю, якщо вас когось цікавить, ви отримуєте за дві тисячі гривень самку і кроленят, всі, що коло неї. Самку і кроленят. І кожної, ко-, біля кожної самки десь приблизно сім, може навіть дев'ять, десять кроленят. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, ви поняли. Самка і кроленята, самка і кроленята. Самки такі непогані, гарні. Ну, я їх більше вже не злучав. Тобто ви її забираєте, так? У мене ще є декілька таких самок. Отут ще є, тут три, далі тут четверта. Тут самка з кроленятами була, але вони, бачите, різні. І тут п'ята. Коротше, є таких ото п'ять самочок. А оці я вже все, на дискваліфікацію. Все, погнали далі, далі. Менше, менше, менше. І те, що є племінне, мається на увазі самочки гарні, да? Ті всі ото, я тримав менше, менше їх, да? Помалесенько зливаємо воду. А те, що де ще, по-моєму, що тут щось було. Чи ні? Ні. Тут, бачите, я оці самочки, тут самочки теж були, так. То тут вони остались там по четверо, по п'ятеро, по троє навіть, по двоє. То я їх навіть вам не пропоную. А пропоную тільки ті, там, де кроленят дуже багато. Так що ви поняли, дві тисячі, але не зволікайте і бажано, щоб приїхали самі. Самочка дві тисячі разом з кроленятами. Тільки відлучаєте і на другий день самку можна запліднювати, бо вона буде вже в охоті. Е, довго не чекайте, бо тиждень часу, е, півтора, і далі я її буду бити. Я думаю, що може ще знайдеться, може одна, дві. Зараз подивлюсь, чи не буде. Ну, то може ще оці от дві. Отут ще є одна, бачу. Друга. Щось там раз, два, три, чотири, п'ять, шість кроленят. І третя. Може підростуть, хтось созріє, то приїде і добере ще ті. Коротше, ви поняли. Треба? Дзвоніть, пишіть, є в наявності. О, ще одна є, шоста. Теж більшечки такі вже. Не малі, тобто невеликі, але більші кроленятка. Шкода би. Шкода бити, осталося, знаєте, я ще думав, ну може ще пару самок оставлю, але не буду оставляти. Подивіться, зараз я прийшов сюди і буду тратити годину часу на те, щоб е, зараз тут позамітати, трошки прибрати, бо я вже тут давно не був. Так, роздати корма, е, води так само дати.
Це пройде година часу, так? І ще трошки відео зняти, мов більше трошки, до півтори години. Е, І за тих півтори години щось може в інтернеті вискочити. Я міг бігом прозвонити його, зарезервувати, купити, так? Бо треба, треба постійно щось купляти, постійно сидіти, постійно вивчати інтернет і так далі. Ну я цю годину зараз виділив тут, так, але втрачаю там. Ну це реалії, це реалії життя, бо е, я так рахував, що на сто самках, коли ви будете мати сто самок, будете мати свій кормоцех, то можна буде на сьогоднішній день заробити тридцять-сорок тисяч, якщо ви крепко піднатужитеся і ви будете вкалувати тут з дня в день, робити дезінфекції, щоб нічого не заскочило. Ви бачите, яка зараз погода. Ця погода зараз впливає на все. Вони зараз вносять ті всі препарати, ті всі, як називаються, ну, коротше говоря, в землю підживляють зернові, да, і воно все з дощами йде куди? Йде в воду. І ви мусите це все воду чистити, дезінфікувати, е, мусите тут робити дезінфекцію через те, що на дворі грибки, на дворі дощі йдуть. Ви мусите це плотно контролювати, щоб заробити цих тридцять-сорок тисяч, ви мусите тут жити. І не думайте, що це просто кролик, ви там прийшли раз в день, дали їсти, ніфіга подобного. Тут треба вкалувати на тих сто самках. А якщо ви будете робити корм, ви будете і біля гранулятора жити, і тут жити. Якщо ви наймете, то ви вже, ну, мається на увазі когось, так, то ви вже тут жити не будете, да? Але вже й тих тридцять-сорок тисяч мати не будете. А якщо ви ще почнете купляти корма по сімнадцять, вісімнадцять, там дев'ятнадцять гривень, все. І будете ще тут вкалувати, так, це виходить там, і робите ще тут. Ну то самі пойміть, тисяч шість, сім до десяти буде чистого. Вибирати вам. То на сьогоднішній день такі реалії. Можливо, підуть свіжі зернові, і на зернові ціна трошки зміниться і буде щось трошки краще, ситуація поміняється. Зараз воно так. А шкуркою ціна стає гірша, гірша і гірша. Заробляють всі, окрім нас. Це вибір за вами. Я свій вибір зробив, вже давно зробив, і вам рік назад розказував. Хоча знаходилися такі хейтери, що казали, що ну, там, ти що хочеш розказуй, але що ти там займаєшся, ти хочеш, щоб всі закинули, один ти був. Ні. Я через то перестав, почав менше знімати відео, щоб, ну, якось розказати про це вам, а ви там собі вже, ви ж бачите самі, що я не шуткую. Я вже, ну, остаточно <laughs> вирішився, хватить. Тобто, виходить, якщо тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість самочок, так, я думаю, що буде сім, але виходить шість. Мені за цих, за ту сьому зараз дадуть втик, бо я пообіцяв, кажу, буде сім.
Але виходить шість, може зараз ще піду одну найду. Тобто, виходить, вісімнадцять мінус шість, то в мене вже остається дванадцять самочок. Якщо оцих е, раз, два, три, чотири, п'ять там самочок так хтось прикупить, ну, так як я кажу, по дві тисячі, так, то вже буде ще мінус шість. І залишиться в нас ще тільки шість. Так що діло ближиться к концу. А далі ми побачимо, що ми далі будемо робити. Я все про все вам буду розказувати. Дезінфекцію я буду робити такими препаратами, як завжди. Ну, ще поки що кращого я не знайшов, такий кращий, недорого і добре. Кліносаном, ви бачили, дуйчиком посипаю по гноях, по цьому всьому, по обочинах, де хожу. Так воно все біленьке, чистеньке. Е, і роблю чуть пиляку, ну не бажано пиляку робити, але я все одно задимлюю всі низи, да, і воно вся пилячка чуть піднімається доверху. Це так, не дуже добре, але я колись це все руками посипав, то витрати йдуть більші. Е, а зараз це все роблю, я вам показував чим, вже неодноразово, е, таким препаратом, апаратом, такою дуйкою, що листя здувають на дворі. Ну, а ви там дивіться, хто балончиком газовим, ну не балончиком, а цим, як це називають, пожарним балоном, хто компресором, по-різному. Кліносан і йодоклін. Йодоклін більше на ці йде в дверах ставити бортики ці, що без бар'єри. Пройшовся, так само маточники ним добре обробляти, прямо в цьому. Маточники з сіном, от йодокліном обробили, і вони сухенькі, і мені здається, як то тепліші вони стають. Ну і кроликам, відповідно, так само е, там сухіше. І взявши, хлопці і дівчата, таку штуку. Ви в курсі, що то таке, да? Получається, що скоро, бляха, тут вже зараза. Получається, що скоро, скоро, скоро почнуться ці муки. Я надіюся, що я до тих муків не доведу, як то кажуть, кролів. Може, раніше виб'юся. Але взяв такий апарат, препарат, називається MaxiBite Aqua Pro. Е, ну, сказали, що це ж є дещо сильніше. Для знищення та відлякування мух, дрозофіл та інших синантропінних комах. Коротше, синантропних. Синантропних комах.
І як воно, що воно вдасться чути, бо я минулого року, ой, багато я цього Максібайту поляв. Що в мене тут було? Мені вже казали, ти розводиш не мух, тобто не кролів розводиш, а мух. Ну, так що цього разу я хочу просто їх взяти, попередити. Попередити, покропити оце маленьке, щоб вони мені навіть не розводилися. Як довго це буде, як вони довго не будуть розводитися, не знаю. Гної постійно старалися вичищати, вивозити, але дивлюся, що зараз вже знов треба вивозити, бо вже знов трошки назбиралось. Але таке, це вже, думаю, буде, може, дасть Бог, останнє вивезення гною. Чи поки не заніс оцими штуками, і також інші там є силосан, і ще там дещо інше є. Люди, люди посипають вольєри, бо телефонували до мене і питалися, каже, як той силосан, і там це інша чорна така пачечка, е, препарат. Я кажу, ну як вам сказати? Ну гарно, певно, що до тижня часу немає запаху. Багато там його не треба. На такий вольєр, як мене, оцього одного кілограма вистачає. Але я так щедро так встелив, щоб, знаєте, аж воно в пиляку, ну не, е, сирість вібрало і запах той, да? То до тижня часу пахло так чотенько, що хочеш, заходиш і хочеться просто коло, бак, коло собак постояти. Бо потім через там тиждень, там два тижні, да, якщо не вичищати, потім підходиш до того собаки, блін, аж як до свині якоїсь. Ну, і виходить, що тут е, оцим препаратом люди робили дезінфекцію біля собак. І казали, теж класно, теж чисто, гарно, сухо. Так що візьміть його собі до уваги. А в них є препаратів, це ЗВК село, вони вже переназвалися, раніше просто ЗВК було. Е, переназвались, і в них є різні оці всі присипки, да? Тільки там треба почитати ці всі компоненти. І якби невибагливий. Цак-цак, таке дешево і сердито. І погнали. Саме офігенне в тому бізнесі, знаєте що? Це закриття. Тому що кожен початок він тяжкий, кожен початок він дорогий, тому що ви в кожен початок тільки вкладаєте, вкладаєте, вкладаєте. Да? А коли вже за три місяці розігнались, тобто там чотири пройде, поки ви закупились, поки воно підросло, поки ви запліднили, де що запліднилось, де що ні, потім поки воно почало там породило, і від дня народження там два з половиною-три місяці і перші забої пішли. Це тих два з половиною місяці треба вкладати, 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 так? А потім вже пішов, там кольцо пішло, і воно вже так іде в місяць, там стабільний такий невеличкий заробіточок. І, а в кінці вже, це ви самий кайф, коли ви його це все забираєте. Забираєте, але вже, типу, вибиваєте, вибиваєте і поняли, типу, а далі вже, типу, якби, ну, поняли, не вкладаєте. Це саме кольцо. Оце, виходить, остаточки, так. Самі сладкі остатки.
Так що, я не знаю, як ви, а ми. А ми кайфуємо. І ми будемо, я думаю, надальше розвивати Телеграма і будемо розвивати е, Ютуба. Ну, трошки перепрофілюємося, але будемо далі працювати. Коротше, вибили ми сьогодні вже все з Володією, да, Володя? Розкажи нам. Вибили все, зав'язуємо з кролями. Да? Чи ти не зав'язуєш ще?
Ще ні, ще є що бити.
Да.